Вітаю, друзі! Хто ж може відмовитися від ароматних смачних пиріжків з картоплею? Соковита картопляна начинка, загорнута в ніжне тісто на кефірі, а потім обсмажена до золотистої скоринки на сковороді. Результат вас приємно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед для начинки відварюємо картоплю. Її почистили, помили та нарізали довільними шматочками. Воду, в якій її будемо відварювати, посолимо за смаком. Варимо приблизно 25-30 хвилин з моменту закипання. Паралельно на розігріту сковороду з олією висипаємо нарізану цибулю і обсмажуємо її до золотистого кольору. Періодично помішуємо, щоб не пригоріло. З готової картоплі зливаємо воду, додаємо обсмажену цибулю, за смаком додамо меленого перцю та добре все розімнемо в однорідне пюре. Додавання обсмажених грибів, печериці, лісові гриби зробить начинку більш ароматною і ситною. Дрібні шкварки додадуть хрусткості та особливого смаку. На завершення додамо свіжий пахучий кріп. І ще раз лопаткою добре перемішаємо. А ще, крім кропу, можна додати дрібно нарізану зелену цибулю. Експериментуйте, і нехай вам завжди смакує. Не забуваємо пробувати на смак. По можливості ще посолити та поперчити. Даємо готовій начинці охолонути перед використанням, а тим часом приготовимо тісто. В миску виливаємо теплий кефір 200 мл. Додаємо одне яйце, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки соди та дрібку солі. Все добре перемішуємо і на хвилин 3-4 залишаємо масу, щоб кефір погасив соду. Потім додаємо 1 столову ложку олії. Перемішуємо. Додаємо більшу частину просіяного борошна. Всього нам потрібно його 300-320 грам. Лопаткою замішуємо тісто. Висипаємо ще борошно. І коли лопаткою тяжко працювати, перекладаємо тісто на килимок. Якщо тісто занадто липке, можна додати ще трохи борошна. А якщо у вас воно вийшло туге, додайте трішки теплої води чи кефіру. Тісто має бути м'яким, приємним на дотик і навіть злегка прилипати до рук.
Залишаємо тісто на столі, накриваємо мискою і даємо йому відпочити 10-15 хвилин. Це дозволить тісту стати більш слухняним. Тісто, що відпочило, обминаємо і ділимо на 4 частини. Кожну частину розділяємо ще навпіл. Потім окремо кожен шматочок тіста ще раз обминаємо та складаємо на стіл. Підготовлені колобки накриваємо целофаном, щоб не обвітрилися, поки по черзі будемо їх розкочувати в тонкий млинець. Таким чином розкочений млинець ділимо на дві частини. На край кожної половинки кладемо начинку з картоплі. Завертаємо акуратно її тістом, формуючи трикутник. Защипуємо відкриті краї. Ось так має виглядати сформований пиріжок. В такій послідовності формуємо всі наступні пиріжки. Розігріваємо сковороду з достатньою кількістю олії. Обережно кладемо пиріжки. Смажимо на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожного боку до золотистого кольору, так, щоб вони встигли добре приготуватися. Готові пиріжки викладаємо на паперові рушники, щоб вийшов зайвий жир. М'які, пухкі пиріжки з золотистою скоринкою буквально тануть в роті. Швидко, легко і неймовірно смачно. Фантазуйте з начинками. Солодкі, солоні, пікантні. Ви обов'язково знайдете свій ідеальний смак. Не відкладайте задоволення, приготуйте ці пиріжки. І нехай вам завжди буде смачно. А я чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!